Їм байдуже, куди гатити і у кого поціляти – у живих чи то мертвих. На Запоріжжі російські терористи підступно обстріляли прифронтове селище реактивними снарядами. Гради рвонули на місцевому цвинтарі, понівечивши кілька могил та посеред провулка. Внаслідок цієї ранкової атаки двоє людей загинуло, ще стільки ж поранені. Про черговий теракт окупантів далі в сюжеті.
Да. Анастасія Іванівна, в 21-му році.
Староста прифронтового селища Приморське пан Олег роздивляється побиті уламками скорботні таблички та два розтрощені вибухом надгробки. У тутешній цвинтар вгатився російський град.
Оцей приліт, от машина приблизно в тому місці, ось дерева посічені, осколки.
Того фатального ранку він зі співробітниками їхав повз на роботу. Розпечені уламки прошили автівку. Один влучив у їхнього колегу.
Оцей осколок зайшов, отут ось дірка у цьому, і більше всього це він попав навскоси у Валерія.
Пан Олег ледве стримує сльози, згадує, як вони намагалися врятувати 51-річного товариша, що стікав у машині кров'ю.
І в нього із нижньої частини обличчя дуже, пішла кров. І полетіли на Запоріжжя обласну лікарню. Коли вже почали, щоб перевантажити Валерія у швидку допомогу, лікар швидкої констатував смерть. Не довезли його.
Дуже хороший товариш. Дуже. Жалко, що эти твари. Ну, я не могу.
Того дня загинула і 44-річна Людмила. Її також убило російським градом.
Це ж було місце, де потрапила ракета, а жіночка лежала ось десь в цьому місці вже. Скоріше за все, вона близенько була, десь метр два, а сюди її відкинуло, посічена була сильно.
Я ее особисто знала, знала ее семью. Она недавно, ось 40 дней тому назад, поховала чоловіка своего и шла просто в магазин, и вот такой випадок случился.
Окрім двох загиблих, ще двох людей поранено. Нині в селі збирають гроші.
И все знакомые, все друзья собираем сейчас кошти на захоронение. Вот, помогаем, село у нас очень дружно.
Селище, де нині живе майже 2,5 тисячі людей, росіяни хаотично обстрілюють, коли їм заманеться. Та нічого, окрім люті, окупанти натомість не отримують.
Бажання в тому, що взагалі оту кацапську наволоч, щоб їх на землі не було.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, Факти ICTV, Єдині новини.